Сьогодні у програмі «Як захистити свій урожай від хвороб, шкідників і бур'янів». Із нашим експертом поговоримо про хімію для городу. Дізнаємося, які засоби краще обирати та як не нашкодити собі. Отруєння засобами захисту рослин – поширена проблема. Тож наша лікарка пояснить, як діяти у таких випадках, аби зберегти своє здоров'я. Не забудемо і про наших чотирилапих, адже і вони можуть постраждати від хімії. Ветеринар розповість, як допомогти своїм пухнастикам у разі отруєння. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Весна – пора, коли земля прокидається після зимового сну. І разом із першими променями теплого сонця починається велика аграрна робота. Для когось це десятки гектарів на сільськогосподарських угіддях, а для когось невеличкий город біля дому. Але об'єднує всіх одна мета – виростити здорові, міцні рослини, які дадуть добрий урожай. І саме зараз той момент, коли важливо не лише сіяти та саджати, а й подбати про захист майбутніх плодів від хвороб, шкідників і бур'янів. Для цього існує безліч різноманітних засобів. Цікаво, чи користуються ними наші вінничани? Про це я вже запитала у них, тож дивимося.
Жуки — це у нас час такий досить вибагливі, і хімікати — це єдине, що їх може приборкати.
Зрозуміло, що це трошки шкодить нашій природі, і не трошки, тому що це використовує більшість людей в селі, так як помітно це особливо на полях. Тому що без цього наразі в таких мінливих умовах виростити якісні там продукти, ну, на вигляд якісні, зрозуміло, що не на смак і не по структурі їхній, а на вигляд якісні, без цього неможливо. Чи це добре? З одного боку добре, бо швидше це все відбувається, а з іншого боку це більш так негативно сказується на нашому здоров'ю, і потім ми бігаємо по лікарях і питаємо, а що з нами не так, а чому ми хворіємо.
Я сам родом із села, тому в мене в селі городів предостатньо. <laughs> Тому колись приходилось користуватися. Для підживлення рослин, для шкідників, для жуків, для комах і всьому тому подібне.
Раніше, ви знаєте, не користувалися цим, а зараз, то мені здається, зараз без нього не обійдешся, без цього, без цієї хімії, без цього всього. Ну, так як на свій город в селі, все, ми дуже рідко нею користуємося. Ми в основному їмо своє і не обробляють ні городи, і рослини, і нічим. Тільки там, коли жук, це все, а так на все своє.
Добрива ми не кидаємо. Гній, перегній, а іменно бур'яни знищити, шкідники, ці жучки, там все ці, Тля і все остальне, що воно по списку називається, то хімію обробляємо. Да.
Знищення шкідників, ну да, це було, коли картошку там кропили від цих жуків. Але ну, я не знаю, як називаються ці речовини хімічні насправді. Ну, я пам'ятаю, що да, було таке. У нас, тим більше, <clears throat> мій брат, він агроном. По-любому він таким користується, але я не можу сказати, що саме.
На полицях магазинів сотні найменувань – гербіциди, фунгіциди, інсектициди та ще багато всього. Але як у цьому розмаїтті не загубитися? Як зрозуміти, які засоби справді ефективні, які безпечні, а які можуть не лише не допомогти, а й нашкодити і вам, і природі? Адже один невдало підібраний засіб або недотримання інструкцій, і ви ризикуєте не лише залишитися без врожаю, а й завдати шкоди рослинам чи навіть власному здоров'ю. Тож, якщо у вас є ділянка, навіть маленька, дивіться далі, адже наш експерт поділиться слушними порадами. Знайомтеся, Віктор Капінос, власник мережі магазинів насіння. Де ж можна придбати якісну хімію та як не натрапити на підробку?
По статистиці підробки продається більше, ніж оригінальної хімії, і з цим потрібно щось робити. Як для себе, я рекомендую купувати хімію в перевірених продавців. Коли продавець перевірений, має сертифікати якості, має надійний перевірений продукт, він відмічається виробників як офіційний партнер, то він і не буде продавати підробку. Також при покупці хімії дуже важливо звертати на зовнішній вигляд упаковки. Має бути дата, має бути номер партії, має бути телефон виробника, до якого можна подзвонити і проконсультуватись. Також, якщо ви бачите, що хімія значно дешевше, ніж в всіх інших магазинах, варто на це звернути увагу, бо підробка зазвичай продається дешевше.
Чи є різниця між професійними засобами захисту рослин та засобами у дачному пакуванні?
Якщо виробник якісний, то препарат в великому фасуванні, препарат в малому фасуванні буде працювати однаково, адже виробник фасується в ту чи іншу тару і приймає рішення, як він буде працювати. Але в малому фасуванні набагато більше підробок, ніж в великому, тому тут треба купувати в перевірених продавців. І також остерігайтесь розсипу, тому що дуже часто з великих каністр в мале фасування насипають не ті препарати, які там мають бути, і воно точно буде працювати некоректно. Тому ми рекомендуємо купувати в заводських фасуваннях, в магазинах, яких ви знаєте, які будуть працювати так, як це потрібно.
Які засоби можна використати для посилення імунітету рослин?
Коли ми висаджуємо рослину в відкритий ґрунт, вона має дуже, дуже класну стійкість до хвороб. І вона не хворіє, поки вона здорова. Якщо ми її правильно харчуємо, даємо якісні добрива, даємо вітаміни і доглядаємо за нею, вона буде стійка до хвороб. Але коли приходить стресовий чинник, дощ, хвороба, висока температура, чи ми дали багато азоту і вона почала проростати, хвороби можуть приходити в нашу рослину. Через то перше, що дуже важливо, щоб наші рослини не хворіли, це давати якісні комплексні живлення, де буде і азот, і фосфор, і калій, і інші мікроелементи, які їй потрібні. Тоді вона буде стійкіша. Також можна давати стимулятори росту, які будуть допомагати рослині протистояти хворобам. Але якщо сталося так, що вона захворіла, тоді вже треба переходити до засобів захисту фунгіцидів.
Що допоможе у боротьбі зі шкідниками, які паразитують на рослинах?
В боротьбі зі шкідниками ми використовуємо інсектициди. Інсектицид – це широка група, яка бореться проти широкого спектру шкідника. Але якщо ви не знаєте, який ваш шкідник паразитує на вашій рослині, тому краще прийти з цим шкідником, його фотографію або хоча б описати, як він виглядає, і спеціалісти в нашій сфері допоможуть вам підібрати саме той інсектицид, який забезпечить вас від цієї проблеми.
А що підійде для боротьби з бур'янами та небажаними рослинами?
Для боротьби з бур'янами ми застосовуємо гербіциди. Але запам'ятайте, гербіцид – це найнебезпечніший вид хімії, ними не потрібно зловживати. І якщо є можливість справитись з бур'янами фізичною працею, ми так і рекомендуємо робити. Якщо вже не виходить справитись фізично, ми переходимо до гербіцидів. Гербіциди бувають дуже різні. Є гербіциди суцільної дії, які знищують всі види бур'янів, а є гербіциди вибіркової дії, які залишають певну види рослинність і інші рослинність знищують. Але як в цьому розібратися, самостійно буде важко, тому звертайтесь до спеціалістів.
Які бувають добрива та чи дійсно вони потрібні?
Добрива бувають різні. Бувають добрива гранульовані, які ми вносимо в землю при посіві, бувають добрива водорозчинні, які ми вносимо по листу після того, як рослина починає рости. Добрива нашій рослині потрібні, так як і нам їжа. Рослина тягне добрива з землі, але коли ми з року в рік на одній тій самій ділянці вирощуємо наші рослини, природа не може фізично замістити там речовини, які ми вже винесли, і врожаї будуть падати. Тому використовуйте добрива, але не збільшуйте самовільну дозу і дотримуйтесь рекомендацій. Якщо добриво вноситься в землю, ми його вносимо в землю, якщо добриво вноситься методом поливу чи по листу, то так і застосовуємо.
Чим може бути небезпечна садова хімія?
Будь-яка садова хімія, коли ми її вносимо по нашим рослинам, має певну токсичність на людей. Саме тому виробник вказує терміни очікування до збору врожаю. Ми обов'язково маємо читати етикетку і дивитися, коли можна вносити той чи інший препарат. Хімічні препарати зазвичай мають термін очікування 14 або 20 днів до збору врожаю. Біологічні препарати мають коротші терміни очікування 5-7 днів. Тому ви, коли вибираєте препарат для внесення по нашим рослинам, дивимося, через скільки часу ми маємо споживати наші плоди, і виходячи із цього, приймаємо рішення, чи використовувати ту чи іншу хімію, чи не використовувати. І в будь-якому випадку запам'ятайте, чим менше вносите хімії, тим якісніший і чистіший буде ваш плід.
Які засоби особистого захисту варто використати під час роботи з садовою хімією?
При використанні засобів захисту рослин не нехтуйте особистою безпекою. Використовуйте рукавички, коли ви розводите ті чи інші препарати. Використовуйте респіратори чи маски, коли ви вносите препарати, особливо ті, які вносяться по дереву, що ви можете їх надихатись. І запам'ятайте, на інструкції кожного виробника є вказано, що робити, якщо ви отримали отруєння препаратом. Тобто ви читаєте інструкцію і, не дай Боже, вам стало погано після внесення препарату, звертайтеся до лікаря, в ідеалі з упаковкою засобу, які ви використовували, і робіть ті речі, які зазначені виробником для особистої безпеки. Ми точно рекомендуємо застосовувати засоби особистої безпеки при роботі з хімією.
І от, здавалося б, зробили все правильно. Обрали засіб, прочитали інструкцію, обробили рослини. Але інколи навіть найуважніші можуть припуститися помилки. Перевищити дозування, працювати без захисного одягу або ж просто не помити руки після роботи на городі. На жаль, отруєння засобами захисту рослин не така вже й рідкість. І дуже важливо знати, як діяти у перші хвилини, якщо стало зле. З'явилася нудота, головний біль або ж запаморочення. Що ж робити у таких ситуаціях? Коли достатньо домашньої аптечки, а коли треба негайно викликати швидку? І які перші симптоми не можна ігнорувати? Про все це розпитаємо нашу лікарку. Вікторія Гевко, сімейна лікарка, фахівець широкого спектру. Людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Весна – це період роботи на городі та в садах. І багато хто з нас використовує різні засоби для захисту рослин, такі як інсектициди, пестициди або різні добрива. Але варто пам'ятати, що ці препарати можуть бути небезпечні. Сьогодні поговоримо про те, як вберегтися від отруєння хімікатами та що робити, якщо це все ж таки сталося. Отже, найперше, що потрібно зробити, це визначити, яким шляхом хімікати потрапили до організму людини. Може бути три шляхи. По-перше, це через дихальні шляхи, якщо людина вдихає пари хімікатів. Інший шлях – це потрапляння хімічних речовин на шкіру або на слизові оболонки. І третій шлях – це при вживанні хімічних речовин, тобто тоді, коли людина випадково випила хімічну речовину. Яка ж перша допомога при потраплянні хімічних речовин до організму? Перше, що потрібно зробити, це заспокоїтись та подбати про власну безпеку. Перш ніж надавати допомогу потерпілому, одягніть захисний одяг, захисні рукавички, респіратор або окуляри, якщо у вас вони є. По-друге, потрібно визначитись, яким саме шляхом хімікат потрапив до організму людини. Якщо хімічна речовина потрапила на шкіру або на слизові оболонки, їх потрібно промити великою кількістю води. Варто пам'ятати, що очі теж потрібно промивати проточною водою або фізіологічним розчином, але робити це потрібно довго, тобто мінімум 10, 15, 30 хвилин. Також пам'ятайте про те, що якщо людина випадково випила хімічну речовину, ні в якому разі не можна викликати блювання. Можна дати людині випити небагато простої чистої води, але не можна давати пити соду, молоко або медичні препарати, якщо цього не призначив лікар. Обов'язково викликайте швидку медичну допомогу. Також кілька слів про профілактику отруєння хімічними речовинами.
По-перше, обов'язково звертайте увагу на інструкцію перед використанням. Не зберігайте хімічні речовини в ємкостях, які не призначені для них. Не зберігайте хімічні речовини в доступі до дітей або до домашніх тварин. Не використовуйте хімічні речовини у період спеки або під час сильного вітру, адже це може підвищити шанси вдихання парів. Пам'ятайте, що звичайні засоби для городу можуть бути небезпечними, а швидка, спокійна та правильна реакція на отруєння може врятувати життя. Тому бережіть себе та будьте здоровими.
Якщо ми самі можемо сказати, що нам зле, у наших пухнастих друзів такої можливості немає. Домашні улюбленці, собаки, коти, а іноді навіть кури чи кролі теж можуть постраждати від хімії, яку ми використовуємо в саду чи на городі. Достатньо понюхати оброблену рослину, полизати лапу після прогулянки або ж випити з калюжі, де залишилися сліди препаратів. І ось тобі отруєння. Тут важливо не розгубитися, бо час на вагу золота. Як же розпізнати, що з твариною щось не так? Які симптоми сигналізують про отруєння і коли треба негайно їхати до ветклініки? Більше про це знає ветеринар, тож розповість і нам. Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе – від лікування до особливостей догляду. Допоможе розібратися з актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
Дуже часто в нашому побуті ми використовуємо різні хімічні обробки. В більшості випадків ми хочемо отримати від них користь. Але, на жаль, не завжди вони є корисними, в першу чергу, як для людини, так і для ваших домашніх улюбленців. Хімічні речовини, які використовуються в сільському господарстві, в побуті, дуже часто можуть викликати отруєння ваших домашніх тваринок. Частіше всього це супроводжується блювотою, зудом по тілу, висипанням. Також можуть бути інші розлади травлення, іноді навіть задишки і до летальних випадків. З настанням весни більш актуальним стає отруєння хімічними речовинами, які використовуються для обробки городів, садів та виноградників. Тваринки можуть отримати інтоксикацію частіше всього внаслідок того, коли знаходяться поблизу джерел оприскування обробок хіміопрепаратами. Також можуть напитися, нализатися розчинів. Крім того, препарати досить токсичні при потраплянні на шкіру або при контакті. Тобто, якщо тварина знаходиться після обробки в саду, в городі і шкірою може контактувати з цими препаратами, це також може викликати досить сильну небезпеку. То як же помітити, що дійсно тварина отруїлася і що надалі з цим робити?
В першу чергу у тваринок виникає в'ялість, пригнічення, апатичність. В дуже рідкісних випадках може бути занадто сильне перезбудження. Також можемо спостерігати сильну слинотечу, може бути сильний зуд по всьому тілу, висипання. При хронічних процесах навіть може бути випадіння шерсті. Також при гострих ознаках отруєння можемо бачити задишку, можемо бачити синюшність слизових оболонок, яскраве почервоніння очей, може бути або різке підвищення температури тіла, або різке спадіння його нижче норми. В будь-якому випадку ви маєте зрозуміти, що щось з тваринкою не так. І в першу чергу треба зрозуміти, що могло статися, не забувати, чим саме ви обробляли, що це також може нести велику загрозу. То що ж робити в тому випадку, якщо ви підозрюєте, що могла тваринка отруїтися? В першу чергу, якщо ви вважаєте, що тварина могла нализатися, напитися цього розчину, то обов'язково здати адсорбенти, промити проточною водою рот, язик, ретельно прибравши всі залишки, які можуть бути. Якщо контактувала з шкірою, промити чистою проточною водою шкіру, також дати адсорбенти і протиалергічні препарати. В будь-якому випадку не забувайте, що звернення до ветеринарного лікаря обов'язкове. І при цьому треба вказати, чим саме могла отруїтися ваша тваринка. То що ж робити, щоб ваша тваринка не могла отруїтися препаратами, якими ви проводите обробки? В першу чергу запобігти їх перебування в ділянках обробок. Також уважно читайте інструкції до препаратів. Там чітко вказано періоди каренції, тобто періоди, скільки не можна контактувати людям та тваринам з рослинами після обробки. Тож нехай у вас будуть дуже гарні врожаї, але тим самим не забувайте про здоров'я ваших улюбленців та ваших близьких.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Друзі, дбайте про свій врожай, але не забувайте дбати і про себе та своїх чотирилапих. В ефірі, як завжди, була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!